Ряд інвестиційних проєктів від створення рекреаційної зони і україно-польської співпраці з можливості будівництва в Нетішині паперової фабрики з випуску учнівського асортименту до проблемних питань в місті атомників було обговорено під час чергової зустрічі з міським головою. За даними опитування, містяни позитивним в місті відмічають роботу спортивних закладів, освіти, в тому числі і позашкільної, культури.
Щодо найбільших проблем в місті, то відмічається на першому місці з великим відривом це йде безробіття. 33,2% відмічають як головну проблему. Слідуюче йде медичне обслуговування, далі дороги, корупція, влада, благоустрій, наркоманія, безпритульні тварини, відсутність місць відпочинку, все інше. Що може змінити ситуацію в нашому місті? Були отримані наступні відповіді, саме створення нових робочих місць 80% відмітили, покращення медичного обслуговування 36,6%, удосконалення роботи міської ради 38%, удосконалення роботи поліції 27%, покращення інвестиційного клімату в місті 24,3%, покращення стану доріг 22,3%. Ну і інші там, скажімо, йдуть вже, скажімо, менш такі значущі проблеми.
Таке опитування зорієнтовує владу міста на першочергові кроки. Цього року виділені великі кошти на проєктування довкілля. В рекреаційну зону за проєктом входить проспект Курчатова з парком відпочинку, парк розваг за міською радою, де передбачається льодовий зал, територія старого млина і обвідного каналу, як результат залучення бізнесу і створення робочих місць. Щодо співпраці з поляками з будівництва так званої освітянської фабрики, делегація Нетішина днями побувала в місті Новий Сонч. Вивчається на запит польської сторони можливий ринок збуту по Україні. Вища школа бізнесу польського міста пропонує розглянути можливість навчання і працевлаштування нетішинських айтішників, кухарів, працівників робітничих професій. Нетішинська агенція розвитку створює паспорт бізнесу міста енергетиків із вивченням і активів, і можливостей. Мер закликає до активнішої співпраці. Проблема статусу СМСЧ номер 4 Нетішина протягом 2015 року, на жаль, переросла в хронічну.
І, на жаль, це ініціатива не наша і не області. Це ініціатива навіть не Кабінету міністрів. Ви бачите зараз, що у нас прямо говорять про те, що якщо не буде реформ, ну, іноземні інвестори, маю на увазі міністерство, це Міжнародний валютний фонд, не буде реформ, не буде інвестицій в Україну, не буде позики в Україну, без якої ми фактично зараз вижити не можемо. Одна з таких ключових реформ – це реформа медицини. Не всім подобається, в тому числі, відверто скажу, і мені не подобається така реформа, але, на жаль, маємо те, що маємо, і ми змушені виконувати законодавство, ті законодавчі акти, які приймає Кабінет міністрів. Кабінет міністрів чітко поставив вимогу, і це на рівні законодавчому, Нас зобов'язують вирішити питання з лікарнею саме в тому плані, що вона повинна перейти на місцевий бюджет, стати комунальним закладом. Вимагають розділити на первинну і вторинну медичну допомогу. Первинна медична допомога з 1 січня 2017 року має фінансуватися з місцевого бюджету, вторинна буде фінансуватися з обласного бюджету.
Зусилля міської влади спрямовані на мінімальні скорочення в медзакладі.
Вивчаємо можливість створення профілакторію, профілактичного оглядів, щоб розділити саме проходження медоглядів хворих і здорових людей, щоб це було, скажімо, із чергами розібратися, щоб їх не було, і отакі всі речі. І це може за рахунок коштів атомної станції, спецрахунку, який оплачується за медогляди і не тільки атомної станції, а тих, хто буде проходити медогляди, ми плануємо, що ми створимо такий окремий підрозділ, який буде фінансуватися з цих коштів. І таким чином ми можемо зберегти кілька десятків ще робочих місць. Крім того, ми плануємо там передати, зараз вивчаємо цю можливість передачі підсобних оцих таких підрозділів, які там по ремонтах, по обслуговуванню, сантехніки і так далі, передати на підрозділ в ЖКО.
Вороття назад вже немає. Це довів весь 15-й рік обстоювання попереднього статусу СМСЧ у всіх владних інстанціях. Якщо в травні відбудеться перехід в комунальну власність, є шанс отримати від Мінохорони здоров'я додатково 10 мільйонів гривень. На початку 2016 року обіцяли 23 мільйони, можуть і зовсім не дати. Треба добиватися залишити 25% надбавки лікарям як спеціалізованого закладу. Область виділила вже кошти на апарат УЗД. Міська влада планує зайнятися капремонтом лікарні, якого давно не було. Ми поцікавились у мера, які переваги передачі в комунальну власність медичної частини він бачить.
Перше, це фінансувати повністю цей заклад за рахунок місцевого бюджету, тому що раніше ми не могли деякі програми, наприклад, по зарплаті, фінансувати в зв'язку, що вони тим, що законодавством, бюджетним кодексом не передбачалося таких от видатків. Друге, якщо раніше від оренди комунального майна, державного майна, вибачте, самого закладу 50% забирав фонд державного майна, 50% залишалося в закладі, в самій лікарні. То тепер 100% вся оренда буде залишатися в закладі охорони здоров'я, в лікарні. Крім того, Всі, хто там зараз орендує ці приміщення, буде перезаключений договор і буде переоцінка. Я так думаю, що в сторону збільшення. Крім того, ми можемо створювати ті підрозділи, наприклад, ту саме профілактичну службу для проходження медоглядів. Тому що це наш комунальний заклад. Раніше ми цього робити не могли. Таким чином, ми можемо варіювати тими коштами і, відповідно, тими можливостями.
Попри проблеми, завершилась зустріч із міським головою на оптимістичній ноті, що Нетішин багатий і працьовитими людьми, і талантами.
Будинок дитячої творчості, наприклад, нам звітував. І це було дійсно настільки приємно бачити ті таланти, які в нас є. І хотілося б звернутися до всіх, хто живе в Нетішині, давайте творити добро. Давайте робити, а не критикувати тільки і чекати, що хтось за нас робить. У нас є прекрасні таланти і в спорті, і в освіті, і в культурі. У нас є прекрасні працівники і на атомній станції, і в освіті, і в медицині, і в культурі, і в інших закладах. Давайте цінити їхню роботу. Тому закликаю, давайте працювати.